Вітаю вас, малята! Сьогодні запрошую в країну математики. Погляньте, хто тут живе? Цифра 1. Ви впізнали? Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд починає. Малята, погляньте, де знаходиться одиничка, на яких геометричних фігурках? Будьте уважні. Правильно, в трикутничках. Наша одиничка дружить іще з однією цифрою. Після одинички двієчка. Малятка, ану пригадайте, скільки колобочків було у казочці? Правильно, колобочок був один. А скільки вовків зустрів колобочок? Одного. Молодці! Погляньте, малятка, як пишеться одиничка. Маленький носик та довга ніжка. Мої хороші, ви пригадали нашу цифру 1, а зараз я пропоную вам трішечки порахувати. Подивіться уважно на картинку і порахуйте, скільки діток та вихователів на картинці. Здогадалися? А скільки предметів на цій картинці? Порахували? Ну так, звісно, 5. Молодці! А зараз пограємо в гру «Великий, середній та малий». Подивіться на картинку. Перший будинок великий, другий середній, а останній малий, маленький. А ось ведмедик великий, середній та маленький. Повправляйтеся дома з мамою чи з татом, так? І запам'ятайте, великий, середній та маленький. Молодці, мої хороші! До зустрічі!